Другий рік поспіль, відколи Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, Водохреще в Україні святкують 6 січня. Саме цього дня більшість українців, зокрема і чернігівців, йде до храмів, аби освятити воду, яка на Водохреще вважається особливо благодатною.
Тисячі людей вже прийшли до нашого храму і всі храми, які в Чернігові відносяться до Православної церкви України, бо приходять люди і кажуть, які великі черги стояли і біля храму Михайла і Федора, і в інших храмах.
Серед тих, хто прийшов освятити воду, чернігівка Валентина Петренко. Традиція освячення води в їхній родині існує здавна.
Свята вода означає святость. Ми її п'ємо на що серця. От, і надіємося, що вона нас очищає, дає сил, здоров'я. Ну, так з дитинства пам'ятаю, що завжди ходили.
Водохреще вважається одним з основних зимових свят серед українців. Саме цього дня, згідно з Біблією, у річці Йордан Іван Хреститель охрестив Ісуса Христа.
Сьогоднішня вода, яка освячується і під храмами, і в храмах, і на водоймищах, якраз і символізує той Йордан, який тече, саму ріку Йордан, який тече по святій землі, і саме куди ступив Христос. Вода отримує цілющу силу. Коли люди набирають її, споживають з великою вірою, то священники також говорять на зцілення душі і тіла, на окроплення домівок, на відігнання всякого зла і духів злоби. Раніше купались на річках, і сьогодні, я думаю, є ті люди, хто не порушує своєї традиції. Хоч церква не говорить про купання.
Традиційно на Водохреще в Україні багато людей збиралося біля річок, священники освячували там воду, а люди, перехрещуючись, занурювалися в полонки. Але війна внесла свої корективи і в це свято. Замість великого святкування лише освячення води в храмах. Проте цьогоріч багато чернігівців традиційно прийшли до Десни, аби зануритись у воду та набратися сили. Серед них і Нікіта Пінчук. Він робив це вперше.
Воно було складно, але взяв, пірнув, було дуже холодно, неприємно. Вже потім, коли виходиш, воно трохи навіть жарко було. Температури різні. От, ну, в принципі, мені сподобалось, як перший раз.
Будете ще це робити?
Я подумаю ще. <laughs> Не знаю точно, ну, може бути.
Проте більшість тих, хто завітав на Водохреще до річки, робить це традиційно вже багато років.
Та вже, мабуть, років 5. Це ми з друзями колись поїхали в Борзну.
І з того часу я кожен рік не пропускаю. Ну, я вважаю, що ми навіть з чоловіком вже принципово святкуємо все за новим календарем. Минулого року ми окуналися вже 6-го, тобто так має бути.
Змінилась дата, не змінилась традиція. Все одно приходимо і купаємось.
Цю традицію мені задав мій батько років з 5, мабуть, 5-6 років. Я вже кожен рік окунаюсь в холодну воду і підготавлююсь до цього кожен день. В холодній воді купаюсь, закаляю, щоб не захворіти на даний час пори року.
Кажуть, не треба, але воно, мабуть, треба, хочеться. Дуже класно. Я підтримую такі традиції.
Дуже приємно це, звісно, враження після того, як зайдеш в водичку, самопочуття саме найкраще. Так що, да, дійсно, як сказав мій товариш, підтримуємо цю традицію кожного року.
Водичка тепла, прекрасна, дуже, дуже, ну, класно.
Максимально перезавантажується організм просто. Це обнуляється вся нервова система, такий стрес, але я не можу сказати, що це погано якесь відчуття. Збиває дихалку, <laughs> точно, але після того виходиш і починаєш себе відчувати якось по-новому.
Проте перш ніж зануритись у крижану воду на Водохреще, треба проконсультуватися з лікарем і не забувати про правила безпеки.
Перед тим, як пірнати в ополонку, треба зробити легку розминку. Взуття повинно бути зручне та не слизьке. Занурюватися в ополонку потрібно повільно і не перебувати там більше 30 секунд. Після того, як ви вийдете з ополонки, ви повинні себе насухо витерти і одягнути теплий одяг та випити гарячого чаю.